Друзі, привіт всім! Як у вас справи? Надіюсь, у всіх все добре. Як бачите, я знову на роботі. Інший час, на жаль, в мене не виходить, що не знаходжу я часу записати відео. І тому вирішую, як то кажуть, використовувати час корисно з приємним. У мене після попереднього відео, де я розказувала про наші витрати на додаткові заняття в школі, поступали питання, і я спочатку хотіла відповідати письмово в коментарях, а потім думаю, можливо, комусь ще буде цікаво відповідь на таке питання, тому що те, що для мене є звичним і здається вже нормою, я бачу, дуже багато людей цікавиться. Причина, тобто просто цікаво, причина, планують переїзд або причина порівняти, як саме в них і як саме в когось. Отже, питання, яке поступило мені, було ось таке. Як організований навчальний процес в школі, чи є харчування, тому що друзі живуть біля Малаги і в них навчання відбувається по три години, потім перерва з прогулянкою і знову три години безперервного навчання, під час якого міняються вчителі. Я вам прикріплю це питання ось тут, цей коментар. І це таке досить обширна відповідь має бути, тому в коментарі я не стала це писати, вирішила з вами побалакати так. На рахунок інших шкіл я можу лише вам розказати те, що я знаю. Тому краще я розкажу вам так, як є в нас, а якщо хтось захоче, то поділиться інформацією, яким чином відбувається це в них. Моя школа, точніше не моя, моїх дітей. Навчальний процес у нас, навчальний день, точніше, починається у нас з дев'ять тридцять. Так, досить пізно, але маємо те, що маємо. Школа, яка поруч біля нас є, вона починається, наприклад, годині дев'ятій початок навчання. Не знаю, з яких причин у нас в дев'ять тридцять починається, чи, можливо, щоб не було цього атаску, коли всі батьки приїжджають, тому що вони дуже поруч, і щоб не було тих пробок, щоб не було скупчення автомобілів, відповідно, загрози там для дітей і тому подібне, всі перебігають. Тому, мабуть, коли дві поруч школи, вони вирішили зробити різний графік для того, щоб одні діти вже в школі і заходимо ми. Я бачу, в принципі, в тому свої плюси, тому що мої діти можуть поспати трошки довше і, і, та, і попасти до школи на навчання. Е, не виключенням є те, тому що є дуже багато батьків, які починають працювати дуже рано, є таке як поняття, як сніданок, за який, звісно, батьки додатково оплачують гроші. Тобто дитину вже можна приводити з сім тридцять, а буває і з семи годин ранку. Ви можете вже дитину приводити туди, залишати, є відповідні вчителі, які будуть сидіти з вашою дитиною. І плюс там буде входити сніданок дитині, це також дуже зручно.
Але сам навчальний процес без будь-яких додаткових оплат, сніданків і тому подібне починається з дев'ять тридцять. Отже, прийшли ми до школи, у нас починаються уроки, уроки йдуть по сорок п'ять хвилин з перервою п'ять хвилин між кожним. І так йде перші три уроки. Так, це є досить складно для дітей такого віку, але маємо те, що маємо. Вже пройшли ті три уроки, далі діти мають такі як мерієнду, як, е, сніданок, перекус, одним словом. Цей перекус ми маємо давати їм в таперах з дому. Наша школа дуже бореться за, е, таке healthy, е, харчування, і тому просять при-, приносити, наприклад, щоб діти приносили на цей перекус, там де є фрукти, щось таке, що є корисне для дітей. Це для мене завжди є головоломка, тому що мої діти фрукти не дуже хочуть їсти, тобто Елена ще більш-менш їсть, а Серхіо наминає тільки яблука. І тому я стараюсь давати їм кожного разу різні такі сандвічі, до речі, теж вони вважають якби до корисних, і вчителька потім їм дає такі якби пункти якби для заохочення, бали, для того, щоб діти більше мали охоти приносити фрукти і їсти здорове харчування. Отже, вони мали такий перекус, це відбувається впродовж двадцяти хвилин, вони прямо їдять там або в класі, або десь, де вони виходять, якщо гарна погода, на вулицю і так далі. Далі знову починаються уроки і аж до часу їди. Е, вони йдуть в комедор, це їдальня. Тобто всі діти зі школи, е, вони виходять, е, в свій там певний проміжок часу, тому що вони дають їм таку трошки якби, е, перерву між класами, старші, менші і тому подібне, щоб не було знову ж таки, що всі одночасно заходять в їдальню. Е, ці вже нюанси я опускаю, тому що я їх точно не знаю, там достеменно хвилини, години і тому подібне. Ті батьки, які не дають своїх дітей в їдальню, вони повинні просто приїхати і забрати своїх додо-, дітей додому. І на тому все. Тому що проходить вже шість уроків, і діти йдуть, е, хто додому, хто в їдальню. Е, наприклад, мої діти ходять в їдальню, я їх не забираю, вони після їдальні йдуть на патіо, е, у них там є вільний час, вони бігають, бавляться, займаються своїми такими справами, е, відпочинком. І після того в них починаються додаткові заняття, якраз в попередньому відео, ті, що я вам розказувала. Тобто, якщо це англійська, вони залишаються в тій самій школі, там просто приходить та англічанка, забирає їх в клас, і вони займаються півтора години, урок іде до пів шостої вечора, і тоді я вже приходжу пів шостої аж. Це є дуже зручно, тому що мені не потрібно дуже швидко бігти, їх забирати і кудись вести і тому подібне. Тобто англійська це є просто супер. Все в одній школі, і приходить мама там чи тато, забирає пів шостої години і йдуть додому.
Коли у нас є балонсесто, тобто баскетбол або малювання, я повинна прийти їх забрати в три тридцять, завести в іншу школу на ті заняття, залишити там їх на півтора години. Відповідно, або йду додому, або по справах. І через півтори години приходжу також пів шостої, їх забираю вже з даних занять. І це трошки незручно. Якщо це катехизис, то також відбувається в іншому приміщенні, я також мушу прийти до школи, забрати їх і завести на той катехизис. А зазвичай ті діти, які не ходять на додаткові заняття, а просто ходять в їдальню, у них навчальний час рахується до три тридцять або до чотири тридцять. Ось такий час. Цього є достатньо, якщо у батьків нормований графік, цього достатньо для того, щоб дитина провела час в школі і, відповідно, мама чи тато встигли попрацювати. Ось саме, я думаю, що люди, які проживають в Малазі, так як в коментарі було написано, вони це й мають на увазі, тому що йде три уроки, практично без перерви, там є п'ять хвилин для того, щоб діти могли поміняти книжки і так далі. І потім відпочинок, і потім знову три години аж до їдальні. А є ще таке, е, називається партідо. Є такі школи. Ми, до речі, минулого року також таке практикували, але дуже багато батьків відмовились від того, писали якби прохання на заміну, тому що батькам не получалось приїжджати так швидко, щоб забирати дітей. Це виглядало ось таким чином. Іде навчальний процес, е, якийсь певний проміжок часу, трошки менше, ніж шість уроків, потім на їдальня, відпочинок, і потім знову починалися уроки. Там, вроді, дві години ще мали діти довчитися. Вроді, два уроки, якби мали довчитися. З одного боку, це є добре, тому що діти мають час між уроками трохи відпочити, провести собі свій час і тому подібне, але дуже погано, тому що ті два останні уроки, вони були настільки е, вимотуючими для дітей, що діти просто вже не мали, вони засинали. Е, дуже багато батьків бачили великі плюси в цьому, тому що вони вважали, що за перерву діти встигають відпочити від попередніх уроків і після того з новими силами приступити до наступних уроків. Як на мою думку, це дуже важко, тому що діти розслабляються, діти вже йдуть в гру, особливо маленькі, вони вже бавляться, до речі, це, тобто вони вже є морально якби втомивші від попередніх уроків, і потім знову їх заставити зосередитись і піти знову ж таки на уроки, відповідно, це було досить важко. І вже діти не хотіли так слухати уважно вчителя, і вже не хотіли вчитись, тому подібне. І цього року, слава Богу, у нас вийшло так, що у нас вже йде графік, ось так, як я розказала вище.
Щодо графіку цього partido, також було дуже невигідно тим батькам, хто не давав дітей в їдальню, тому що їм треба було перед їдальнею прийти, дитину забрати, завести додому, погодувати, почекати той проміжок часу, поки йде час їдальні, і після того для тих двох уроків знову назад її привезти в школу. Ну, погодьтеся, це є супер незручно. Звісно, якщо мама не працює, поруч живе, відповідно, це може бути. Але тут практично нема такого, щоб були непрацюючі батьки. Тому що в Іспанії, як хто вже тут є, я думаю, вже всі зрозуміли, для того, щоб мати можливість нормально проживати, нормально заробляти і нормально собі щось дозволити, повинні працювати двоє батьків. Якось так. Я думаю, відповідь я надала вичерпно. Якщо будуть питання, пишіть, буду відповідати. Я буду, я собі так придумала, мені зручніше, замість того, щоб відповідати на кожен коментар, я буду просто записувати такі міні-відео для того, щоб була така більш детальна відповідь на питання. Тому всім дякую за увагу, всім па-па!